Ми знаходимося у селі Шевченкове, яке декілька днів тому було звільнено від окупації, від російської окупації. Отаких картин дуже і дуже багато. Але ми будемо показувати кожну. Задля того, щоб фіксувати всі злочини, які на нашій українській землі здійснювали російські тварі. Це спеціально. Це вони всім показують, що таке руський мир. Не тільки українцям, але і Європі вони показують, показують, що їм по боку санкції ваші, що вони будуть робити спочатку з українцями так, потім підуть на Прибалтику, на Польщу, а потім дійдуть, як вони самі кажуть, і до Парижа, і до Лондона. Нікуди вони не дійдуть. Не дамо ми, не дамо на своїй українській землі, не дамо у своєму українському Шевченкові. Ось рядом, до речі, староста Шевченкова, якому я і передаю слово.
Добрий день, мене звуть Володимир Михайлович, фамілія Йовенко. Я е, з першого дня вторгнення російських військ е, в наше село знаходився в селі, нікуди не виїжджав. Був самий перший, е, другий, вірніше, обстріляний із е, е, танків, які рухались мені на зустріч. Ми зустрілись на дорозі. Переді мною було, загинула молода сім'я, залишилось двоє діток сиротами. От, машина, яка стоїть і досі от там на дорозі. Е, ну, е, мені, як то кажуть, вдалося вискочити з машини вже з-під обстрілів і вижив. Отаких ситуацій у нас в селі дуже багато. Це одна, я на одній з хат, приклад Касянів, показую е, те, що зробили. В цьому мікрорайоні, в цьому мікрорайоні дислокувалась їхня, ну, будемо говорити, укріпрайон такий для того, щоб держати оцей переїзд, через який ми переїжджали, тому що через цей переїзд більш нікуди вони не могли пройти. От тут був такий укріпрайон. І Касянів хата, далі ось там Миколи Дикуна хата, теж побите подвір'я, побиті сараї, ну, житло, все побите, все знищожено. Там дві хати згоріло від прямого попадання. От. Коли на моїх очах стріляли, я вискочив з машини і танк перший, який йшов, повернув ствол, тому що в цю вулицю поїхала машина, він улупив, розбив С Т О, розбив оту хату, яку ми бачили теж. Ну, це жах, це Ну,
Скільки мешканців у вашому селі? І скільки на сьогодні?
ну, у нашому селі е, по е, документам офіційно прописано три тисячі вісімсот шістдесят чоловік. Але проживає набагато більше, тому що тут у нас є інфраструктура, є млини, є заводи, там багато приїжджих людей. От. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день десь біля тисячі людей залишилось, не виїхало. От. Але дякуючи волонтерам, дякуючи, ну, будемо говорити, владі нашій, яка нас не залишила, підвозяться продукти харчування, підвозиться хліб, підвозяться там інші продукти. От.
Скажіть, будь ласка, скільки загинуло у вашому селі людей, цивільних?
В нашому, в нашому селі загинуло е, п'ять людей від е, прямого попадання. Е, це е, двоє, пара молода, яка я розказав, потім дві жінки, мати і дочка, загинули від прямого попадання снарядів. І е, загинула одна жінка, там теж на Мічурина тридцять дев'ять, ми от буквально тільки що там були е, з поліцією, то це ти офіційно. Але люди є пропавші безвісті, яких досі ми не можемо знайти. От.
Чи були в вашому селі випадки мародерства і знущання з мешканців?
Ну, звичайно, були. А, не п'ять, а шість чоловік у нас загинуло. Одного, одного застрелили. От людина не просто прийшли і застрелили. Активіста нашого Михайліченка Сергія. От, і потім вкинули в будинок, і будинок підпалили, і він там обгорів. От, естественно, ми всіх похоронили кожного зараз у, у городах, потім буде проводитися експертиза, потім ми їх перезахоронимо з почестями на нашому кладовищі всіх людей.